Доброго ранку, Кіровоградщина. Це ранкова кава, друзі. І до нас на гостьовий диван вже завітав голова правління медіагрупи «Весь Кіровоград» Олександр Дануца, який готовий розказати всі секрети про краватки. Доброго ранку, Олександре.
Доброго. Ну, всі секрети, мабуть, ні.
Доброе утро.
<laughs> Часу мало, і я їх всі не знаю.
Ну, ну да, всього-навсього вісім хвилин.
Але якісь ті, які знаю, да.
вісім хвилин. Саш,
Саш, ну, на самом деле, Лен, подожди, вот хотел задать вопрос, ты знаешь?
я, я ж як жінка намагалася одразу до діла, до діла.
Нам, давай, надо як жінка, не намагайся, давай к делу.
Да?
Давай.
Тоді, до, тоді до справи дійсно. Саш, е, от ми озвучили статистику сьогодні, е, яка, скажімо так, яскраво свідчить про те, що не завжди жінки, скажімо так, на сто відсотків вгадують побажання чоловіків. І на двадцять третє лютого, ну, мабуть, що і на день народження, ну, така вже сумна, можливо, трішки статистика. Але ми побачили, що в деяких таких зонах, в принципі, статистика, ну, скажімо так, свідчить про те, що от краватка, там, грошовий якийсь подарунок, це дійсно є те, що, ну, з першої, другої, ні, з третьої, четвертої спроби, в принципі, співпадає з бажаннями чоловіків. От хотілося б не попа-, не потрапити в просак, скажімо такий, да, і дійсно підібрати те, що хочеться. От є якісь такі тенденції, є, можливо, якісь, я не знаю, стилі, кольори, які дійсно чоловікам до вподоби найбільше.
А, ну, дивіться, що стосується краваток, то тут потрібно, ну, якщо ми кажемо, що це подарунок близької людини, то близька людина, наприклад, дружина чи дівчина, або мати, якщо дарить чоловіку, вони, в принципі, знають, в якому стилі одягається той, кому вони дарять.
Угу.
І тому, власне, <laughs> да, з
Спортивна краватка.
В ракетках?
логотипом Adidas, да.
Да-да-да.
От, тому, власне, їм, якщо вони вже тривалий час разом, їм не так складно підібрати такий досить, я б сказав, інтимний для чоловіка аксесуар, як краватка. Тому що якщо ти не розумієш і не знаєш стилю і відношення до стилю, до е, е, манеру одягатися людини, подарувати краватку, ну, так само, як подарувати парфюм, це ну, такий виклик. Ти можеш втрапити, а можеш не втрапити насправді.
Да-да-да.
І краще тоді дарувати щось більш однозначне, ніж такі речі, ніж такі подарунки.
Зрозуміло. Тобто, в принципі, ми можемо сказати, що треба відмірити, а потім відрізати <laughs> цю краватку.
Безумовно, сто відсотків, да.
На сьогодні які ми маємо тенденції в цілому? Тобто залишається стала ширина, довжина чи...
Дивіться, да, ну, смисл в чому? Зараз цікаво, що поняття стилю і навіть класичного стилю, воно все більше лібералізується. Світ космополітизується, а стиль лібералізується. І тому ми дуже часто можемо побачити, що, а, ну, що таке стиль взагалі? Стиль – це вміння виглядати доречно, насправді.
Угу.
Не, не багато, не там, ще якось, не, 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 не пьостро російському, а доречно, там, де ти знаходишся. І е, коли ми раніше говорили, у, в класичному стилю є досить чіткі рамки. Е, тони, які можуть бути, які допускаються, так само краватки, так само е, сорочки, піджаки, таке інше. Сьогодні е, вже трошки ми відходимо від, від цих речей. І, наприклад, сьогодні вже абсолютно спокійно в класичний стиль в приталений піджак входить, приталена рубашка можна й одягати. Уже, якщо ми кажемо про мою краватку, то це абсолютно класична ширина краватки. Але сьогодні, наприклад, ми маємо і вузький, вузьку, вузьку краватку, яка так само, в принципі, сьогодні вже одягається туди, де має бути дрес-код класичний.
Угу.
Сьогодні дуже цікаво, я думаю, що в багатьох журналах, в тому числі чоловічих, ми, ви, ми, ви можете бачити класично одягнутого чоловіка і, наприклад, з зеленими шкарпетками.
Да, ми бачили таку штуку.
І раніше це шокувало, коли це починалося, червоні, зелені, там різні, да, в полоску.
Червоні, зелені.
То сьогодні це вже от, от такий якийсь вважається, це як раніше платочок, да, хустинка тут була, от вважається, що шкарпетки можна, щоб вони були зовсім іншого кольору, наприклад. Да.
Угу.
От. Ну, але, <laughs> наголошую, білі шкарпетки до чорних е, туфлів ми не одягаємо.
Все ж таки, поки що це не дозволяється.
Ні, ні, це залишається моветоном, як і було.
Просто они быстро пачкаются.
<laughs> Да, да,
Саш,
Тільки через це.
да.
скажите, на самом деле существует, вот, э, если мы знаем, что мужчины э, зачастую обращаются к своим портным, да, и действительно это есть там высокое достижение э, по поводу того, что твой костюм э, действительно эксклюзивный. Есть какие-то такие, например, ателье или какие-то э, специализированные марки, которые, д- где ты можешь заказать, или же нет, или, может, вот, например, ты когда-то
Які шиють краватки?
Дивіться, ну є справді вищий шик чоловічого костюму – це костюм на замовлення.
пользовался? Угу. Угу.
Чому? Тому що ми розуміємо, що у кожного тіло різне, різні пропорції, і коли портний під тебе робить костюм, то він на тобі буде сидіти ідеально.
Ну, особливості якісь, да?
Угу.
Вищий шик взагалі чоловічого мистецтва костюму – це Savile Row в Лондоні. Це є вулиця, в якій вже багато сотні років живуть і працюють портні, у які, в яких ти замовляєш для себе не лише костюм, а й рубашку.
Угу. Угу.
Твоя рубашка з твоїми ініціалами е, вишивається
Угу.
Угу.
на, на, на манжетах і е, тут на самій, на самій сорочці.
В манжетах?
Так само костюм. Тобто це, коли ми кажемо про якісь чоловічі бренди високі, так, ну, костюму, да, Ерменеджильдо Зенья, або Бріоні, або Хелман, або щось інше, то це Savile Row – це трошки інша ліга, тобто це преміум.
Угу.
Uh-huh. Якщо ми кажемо, що Бріоні – це вища ліга, то Savile Row – це преміум ліга. І, але ну, такий костюм, він, звичайно, дорогий, тобто менше, ніж за п'ять-сім тисяч євро ви не отримаєте костюми. І тобто це я ну, назвав таку невисоку ціну костюму.
Какая-то средняя стоимость. Саш, есть люди, как вот на ваш взгляд, которые, э, может быть, в вашем окружении, или вот политики, или еще кто-то, да, какие-то известные люди, которым галстуки не идут и вообще им не нужно носить, и они не умеют это делать. Вот вы встречали таких людей?
Ні, ну безумовно, да. Безумовно, є люди.
И в чем их ошибка, в чем проблема?
Зараз а, їх, їх, їх проблема в, у самовпевненості, насправді.
Вот кроме доречности, вот что ты говоришь. Что они уверены, что все круто, да?
Е, да, вони впевнені, що коли вони отак одягають галстук, чи краватку, яку вони, як вони одягають, то це надзвичайно класно. А насправді, якщо ви особливо йдете в політику, то вам потрібно обов'язково, який ви не були б класний і, і розумний в плані стилю, обов'язково потрібно консультуватися у стиліста.
Мгм.
Тому що, крім того, що ви все життя носили, наприклад, рубашки чи сорочки просто в офіс або просто кудись, ви йдете в політику, йдете на телебачення. І вам, як, до речі, ну, дуже добре відомо, що є якісь сорочки, якісь кольори, що не можна, да, що не можна його взагалі під, ну, на студії, під камерами, під софітами, і воно буде виглядати, ну, страш, страшно буде виглядати.
А є костюм з отливом. Саш, от скільки краваток має бути у чоловіка, який займається, скажімо так, ну не те, що політикою, а взагалі займається такою, знаєш, офіційною роботою?
Ну, я б сказав би, достатньо має бути краваток, тому що, ну, справді, якщо ви займаєтесь, ви кожен день маєте зустрічі з людьми, з партнерами, ви кожен день йдете на студію, де спілкуєтесь з телеглядачем, значить, у вас обов'язково, ну, менше сотні точно не має бути краваток, це однозначно.
Ну это ж, это ж надо накопить, наверное, не сразу же так взять. Вот смотри, ты можешь прийти в магазин и сразу купить пять или двадцать, например. Или, э, или вот один нравится, а другой нет.
І чи можна купу- купувати через інтернет?
Или вот у тебя такие массовые покупки галстуков, вот если ты лично покупаешь.
По-різному. Власне, по-різному. Бо коли я за кордоном буваю, то я стараюся купувати кілька краваток, тому що там дуже великий вибір, вони якісні краватки і недорогі.
І дешевше, мабуть, що, да?
Мгм.
Тобто італійські, в мене переважна більшість італійських краваток, і е, вони значно дорожчі в Україні, ніж за кордоном.
Угу. Разів три, насправді.
Да.
Хорошо, такой вариант. Если, например, уже сделать вообще такой зухвалый крок. Ты бабочки носишь?
А, да, виключно е, на ті заходи, де
Метелики.
Передбачено кодом.
або передбачено дрес-кодом жорстко, що чоловіки мають бути в метеликах, або туди доречно одягнути метелик, наприклад, під смокінг, коли це вечір, який передбачає саме такий дрес-код, там, black tie, наприклад.
Мгм. Ну, галстуков у тебя больше, чем, да, бабочек на самом
Бабочок у мене буквально дві, і чорні, і <laughs> класичні, абсолютно.
А я, між іншим, в соціальній мережі з'ясувала, що у Олександра колекція, ну не колекція, скажімо так, набір його краваток е, складає близько двох сотень екземплярів, правда?
деле? Мгм.
Да, десь так. Ну, на двісті я перестав рахувати просто.
Ага, зрозуміло. Ну, коротше кажучи, біля двохсот і більше. Саш, от яка, скажімо так, найбільш дорожча, якщо можна так визначити?
Не можна так висловитися. А просто є краватки, які я вже давно не ношу, але це краватки, наприклад, які я, вони в мене, ну, умовно кажучи, якраз і є колекціонними експонатами.
Серцю дорожче.
Тобто, да, це ті краватки, які я одягав, наприклад, в школу.
Раритеты, да? Мгм.
От, е, тому це пройшло там уже двадцять, двадцять років, і вона в мене лежить там, і вона, ну, от вона мені просто близька.
Рука не піднімається, да, там?
Тоді вона була взагалі в мене одна, ця краватка там від батька, умовно кажучи.
Мгм.
Тому
Саш, вот смотрите, э, в принципе, какой ты, как человек, который в этом разбираешься, можешь дать совет? Вот, например, молодой парень, да, там студент, все, он принял для себя, что он становится франтом, да.
Буде, буде, буде одягати краватку, да?
С чего нужно начать, чтобы не попасть в просак, и чтоб узел не был больше, чем голова, да, и так далее.
Або жінці, до речі, ця порада може бути.
Вот нет, давай начнем вот, э, с молодого человека, который сам как бы пришел к такому
Да?
Е, ну, по-перше, щоб не попасти в просак, як ти кажеш, е, він повинен вивчити питання.
вот выводу. Почитать, друзья, ознакомьтесь с
Є інтернет, знову ж таки,
Да,
информацией, собственно говоря.
книжки.
зараз, зараз раніше цього було мало, а е, я ще в радянських, як от те, що ви показували кілька видів е, зав'язування вузла, я в
Угу.
П'ять вузлів, да.
радянських журналах, е, ще навіть ксероксів не було, і я дивився і вчив по, по цьому, по радянському журналу.
Вырисовывал, да, наверное? А, учился.
Сьогодні ви нажали інтернет і в Ютубі прямо вам пошагово, і картинками, і відео, як завгодно. І ви робіть і так, як у вас, але головне в чому? Тренуйтеся постійно. Е, Одне з правил, до речі, краватки – це ви ніколи... От у мене є багато друзів, які а, зав'язали один раз, і він у них зав'язаний, умовно кажучи.
Зав'язали один раз і все, да?
Це, це, ну, це знущання над краваткою, насправді.
Так, то есть нельзя, они должны быть развязаны.
Ні, ні, в жодному, якщо ви зранку зав'язали, ввечері ви прийшли додому, ви обов'язково повісили на штангу краватку для того, щоб вона а, а, вирівнялася і щоб вона мала вигляд.
Тим більше, що її не можна прасувати. Можна?
Угу.
А коли вона у вас постійно зав'язана, уже, я навіть скажу більше, вузол, коли ви його другий раз затягнете, е, ну, попередньо зав'язана краватка, він уже не буде таким гарним, коли він от зранку вам, коли ви його
Угу. Угу.
Саш, покажи, потому что сейчас, это сейчас будет долго и мучительно, она
зранку зав'язуєте.
Ні, ну чого?
все равно это не сделает.
Ну чого я не зроблю? Ні, я ж бачила зараз.
Пробуй.
Зараз хвилиночку.
Блин, ты как дитя пеленаешь.
Люша, як можу, так і роблю.
Ну, бач, майже виходить десь.
Давай.
Тихо. От тут розпочинаються, тут розпочинаються проблеми. Хвилиночку.
Ну почему? Ну вон, смотришь, пошло же.
Ні, от всегда идет вроде как хорошо, а потом
Ну, Лена, ну так часто.
Ну, бач, бач, майже вийшло.
Ну.
Ну, єдине, що в тебе квадратна вийшла, квадратний вузол.
Вот, знаете, нет, Саш, это нет, это просто получился Незнайка.
І в тебе, да, і в тебе буде е, тут е, тиснути, тиснути в тебе, бачиш, е, випуклим вийшов.
тиснути. Ну, тако. Не буде тиснути.
Лен, тебе хорошо. Саш,
Мені нормально.
Да.
ну что хочу тебе сказать. Я думаю, что, э, в принципе, галстук должен быть у каждого э, мужчины современного, потому что, друзья, ну, вы знаете, без этого никуда. Это как э, уже такой, это даже не этикет, это как уже определенные требования. Я думаю, что, друзья, на самом деле, приятно, конечно, когда на тебе э, завязывают <laughs> узел, я извиняюсь, галстучные прекрасные дамские руки вашей партнерши или же спутницы жизни.
Угу.
Но, друзья, на самом деле, как показывает опыт, все узлы нужно брать в свои руки.
Да, сто відсотків.
Так, ну что, Саш, спасибо тебе. Надеюсь, мы как-то ознакомимся с твоей коллекцией галстуков.
Вам дякую. Та без проблем.
Как-то э, приоткроем эту завесу, да.
Ми, ми зашлемо до Олександра
При, при, приїжджайте в гості, побачите і не лише галстуки, і інші колекції побачите.
на каву. Між іншим, колекція софт. Це також притча во язицах.
Так, Лена, ну это, это, это на будущее.
Да, то до іншої програми.
Друзья, мы переходим дальше, потому что все-таки должна быть у нас какая-то пауза, потому что Лена должна отдохнуть, наверное, от этого, да.
Да.